Новий дедлайн від Трампа до Різдва має бути ухвалено рішення про перемир'я.
Сказав, до якого.
<laughs> Він казав, що він дуже злий і втомився вже від цього всього. Треба вже закінчувати. Скільки можна?
Так в чому? Ми не проти, ми тільки за. Ти ж кажеш, що у нас немає карт. В тебе карт на три колоди.
<laughs> Ну, поділись картами.
Повішений – це підвішений стан, це невизначеність. Сімка жезлів – це все ж таки продовження відгрібатися, розгрібатися з цієї ситуації, як продовження боротьби. Четвірка мечів можуть бути, пробувати робити якісь паузи, створювати стан нічного жахіття. Це теж дуже логічно. Тобто ми дуже хочемо миру, і ви хочете миру. Але ми його хочемо по-іншому, якщо вам не буде подобатися та конструкція, котра <laughs> не буде подобатися та конструкція, котру будемо пропонувати ми, ми будемо змушені зробити ваше життя, перетворити ваше життя на пекло, тобто створити якесь нічне жахіття. Не хочеш – заставим. Кулуарні розмови. Кулуарні розмови, тобто можна, в принципі, не розраховувати на те, що в інформаційному полі з'явиться якась інформація, котра буде, ну, вау, вау, якісь гарні новини, якась реальний план. Реальний план, котрий промовляють нам, його не показують, ми його не бачимо. І як би ми не хотіли побачити конструкцію з картою миру в прямому положенні, перевернутий мир – це момент відсутності його, і десятка жезлів пряма, тяжка ноша, продовжуємо тягти. В мене випадає продовження.
Може, якось карти треба перетасувати? <laughs> Чому вона все випадає?
Мені вже написали вчора, щоб я засунув в сраку ті перевернуті карти, там тільки гарні, хороші карти, але воно не так працює.
<laughs>
О, гарне питання стосовно, чи бачите, що ця зима остання така важка в Україні, насправді випадає як остання важка зима, що не може не радувати.
Угу.
Із фігового епогею тяжкості ми ще не дійшли. Скоріше за все, зараз підуть ще сніга і хуртовина, і воно буде ще якось важче, тому що до традиційних обстрільних процесів підуть, скоріш за все, ще класичні перебої зі світлом, пов'язані з тим, що там щось відірвалося, обірвало і тому подібне. Але з точки зору перспективи, по-перше, мені подобається карта спирання на попередній досвід на наступні періоди, тобто будуть враховані ситуації в контексті того, що ти будеш наперед думати, як виходити. І я думаю, що важкість цієї зими буде полягати не в тому, що там держава зробить якийсь вагомий внесок і вклад в вирішення питань, а це більше, скоріш за все, розрахунок сам на сам, сам на себе. Ну, традиційно. Ми ж не будемо розраховувати, що там хтось прийде і вирішить наші питання. Самі будемо виходити.
Кажуть, що 13 грудня, виходить завтра, зустрінуться представники США, Європи і України, знову ж таки обговорювати мирний план.
Ні, в нас випадає момент ілюзії, тобто момент того, що будуть запропоновані різноманітні комбінації і декілька варіантів, два варіанти, котрі не той, не той не буде про безпеку і не буде про спокій і мирну складову. Спирання на попередній досвід, негативне спирання на попередній досвід, відсутність бачення ситуації об'єктивно, тобто різна правда. Але при цьому, я думаю, що зроблять певну ілюзію того, що ура, ви тут зустрілися, домовилися, до чогось домовилися, але воно, знаєте, як випадає, коли у нас з одного боку гарна карта домовилися, підписали, вийшли на якийсь новий Рубікон, карта зірки на спад.
До чогось домовились.
І карта зірки – це карта планів та намірів. Тобто ти можеш за таких умов домовитися про план, котрий на самому початку не буде працювати. Це, знаєте, як домовленість заради домовленості, а не заради результату і пожинання плодів. Далі ми виходимо в трійку жезлів, новий початок і в нову колотнечу, внутрішні розбірки. Внутрішні, зовнішні.
Знову про вибори говорять.
П'ятірка жезлів – це вибори. Я думаю, що цей максимум, який буде вичавлений з...
Угу. Оце мене вона і наштовхнула на це. Я згадала.
Ну, вона в мене чітко асоціюється з виборними процесами, вона програвалася на протязі року багато разів. І це єдине те, що можна якось отримати в якості пожинання плодів. Чи змінить це ситуацію, чи дасть це домовленість в майбутньому? Ні.
Тобто буде це Зеленський, Порошенко, Тимошенко, хоч дідько лисий буде, їм байдуже. Можна знайти гачок, котрий ти спрямуєш на те, що ця кандидатура не підходить. Простіше кажучи, фальсифікація, ми не віримо, не признаємо ці вибори. Велика кількість підкупу виборців і велика кількість вкидів, використовування адмінресурсу і тому подібне. Тобто ти варіант, в котрий задовільнить режим Кремля, ну, Медведчук, скоріш за все. І байдуже.
Януковича повернуть.
Янукович, тобто байдуже, яка буде або по-нашому, або ніяк.
Ще був вкид від французького видання, що Україна готова прийняти умови США щодо демілітаризованої зони на Донбасі. Начебто, що, ну, наші радник президента Литвин сказав, що це не так, що це все деталі, ще будуть це обговорюватися. Що по цьому питанню ви думаєте? Демілітаризована зона буде створена?
Щось будуть створювати якийсь документ правосуддя, страшний суд, розказувати, як треба. При цьому перевернути тріумф — це на кшталт переможної перемоги. Але в нас цікаво йде карта дурня, як якась викривлена складова, і відсутність пожинання плодів. Немає на спад. Друге, як би там подобалась вам наша влада, не подобалася, восхваляли ви її, не восхваляли, ми не забуваємо, що є та сторона, є сторона, котра напала. Чого ми думаємо, що вони погодяться, що їм цікаво взагалі щось закінчувати. Немає завершення, тобто немає, або це угода без пожинання плодів, ну і робота заради роботи. Тобто там Трамп варнякає, що Путін його ображає, ну він його в черговий раз обведе вокруг пальця і скаже, ну окей, я тільки за. Я ж казав, що мені потрібен Донецьк і Луганськ. Все. Погоджились, і Запоріжжя, і Херсон. Ми ж казали про це. Першу, пам'ятаєте, там зустріч була?
А Одеса, истинно русский город.
А ви що не пам'ятаєте, що ми сказали, що Одеса русский город?
Тому не знаю, я вчора мав хвилю хейту за те, що я озвучив виключно те, що випадає в розкладі, що я не бачу конструкцію, котра каже, що та домовленість буде працювати. Я не бачу, і це не означає, що я підтримую ідею, що будемо стояти до останнього українця. Ні. Не перший варіант, не другий варіант, не ок. І єдиний вихід, питаємо вихід із ситуації. Єдине, що може змінити, це не формат домовленості, це не формат продовження, це момент залучення третіх країн, ну, і глобальної війни. Тільки тоді, коли всі почнуть якось бути... Ну, там теж, там Майер сьогодні заявив, що вчора, що треба готуватися, Європі треба готуватися, ми наступні.
Ми наступні. Угу.
Можна ж не заводити так далеко, можете, будь ласка, заходьте в гості.
<laughs> В Одесі в танкер турецький попали. Як Туреччина відреагує на це?
А Туреччину будуть намагатися, цікаве дуже питання насправді, Туреччину зараз будуть намагатися різними варіантами втягнути в війну. І бачите, як цікаво, там у МІД Туреччини він заявив, що там ноту протесту, що він проти того, щоб обстрілювалися суда біля території Туреччини. Ну, бачите, сьогодні проти того, щоб обстрілювалися суда біля території Туреччини, завтра може статися так ситуація, що ворог вдарить по турецькому судну напряму. І друге, взагалі, з точки зору Туреччини, нас багато насправді дивляться глядачів з різних куточків світу, з Туреччини також досить неприємний фон, коли переглядаєш, тому що готуються, я не знаю, або напряму Туреччину готуються затягнути як учасника війни, або вона за рахунок таких невеликих дій розбитого судна, танкера, людини, може стати реальним учасником. А враховуючи, що з Росії з Туреччиною там є старі рахунки не закриті, це може теж вплинути, ну, як би не звучало дивно, на користь нам. Тому що з'явиться активний учасник, котрий буде не просто занепокоєний, а буде рубати. Там є дуже болісний важіль впливу на Туреччину, це курди. І Росія бачить у, я не знаю, вологих фантазіях, що можна спровокувати велику частину курдів проти Росії, бо проти Туреччини, тому що між турками та курдами дуже важкі стосунки. Друга, це одна з націй, котрій обіцяли свою країну, але цього не дали. І зараз Росія може швидесенько проманіпулювати так, що саме зараз слушний час для того, щоб курдам дати територію і землю. Не за рахунок Іраку, не за рахунок Ірану, за рахунок саме Туреччини. А там на хвилиночку більше 30 мільйонів людей.
Угу.
30-40 десь так. Велика, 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 велика нація.
Угу.
І я не включаю насправді, що саме з цьому може бути пов'язана основна з наступних ключових подій. Не в перший раз це були і судна, і літаки, до цього були ситуації іншого характеру. Тобто там
Була певна історія, да.
з одного боку це зробить черговий віток. Ви розумієте, будь-яка пауза з нами, вона за розкладами як невигідна Кремлю. Тобто ти одразу повинен почати розбирати внутрішні проблеми.
Угу.
А для того, щоб їх було розбирати легше, ліпше і простіше забрати активне населення і відправити на іншу війну.
Звісно. Бачите, роботи зараз почали роботу, і це допомагає зберегти життя нашим хлопцям і дівчатам. Тому важливий збір.
Ну, це дуже, дуже, до речі, стосовно роботів цікава тема, тому що у нас обкладинка Economist, вона ж кожного разу її намагається зробити пророчою, і одним з ключових меседжів цієї обкладинки це є якраз роботизація і війна роботів. Просто єдине, що коли мене питали стосовно цієї обкладинки і саме роботизації, у нас випала така неприємна карта втрата контролю.
<laughs> О,
Втрата контролю над ситуацією, так.
Т-1000.
І
<laughs>
Чесно, якщо б раніше, років 10 назад, мені б сказали, що може там ймовірність такої війни з роботами, я б сказав, що це маячня і бути такого не може. Після ковіду, після того, як на тебе напали сусіди, котрим ти вірив, довіряв, і там, де є родичі, там, де є нормальні зв'язки, ну, вони завжди були фігові, просто ми їх не помічали, скоріш за все, або не хотіли помічати. Зараз мені здається, що навіть зомбі-апокаліпсис, якщо скажуть, що треба буде дослухатися і спочатку зробити дії, а потім вже перевіряти, чи дійсно це так, чи ні.